Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про найкращих футболістів СРСР за опитуванням тижневика Франс Футбол на золотий м'яч найкращому гравцю Європи, який проводився наприкінці кожного року, починаючи з 1956-го. Зараз до загальної уваги частина перша, де коротко будуть представлені радянські гравці, які посіли в цьому рейтингу з 18 по 29 місце, серед яких половина гравці київського «Динамо». Сам рейтинг обчислювався просто, за сумою набраних очок. Погнали! Відразу ж замітка, що навіть просто потрапити до списку номінантів на золотий м'яч – це вже було надпрестижно. Голосування відбувалося так. Кожна футбольна асоціація з членів УЄФА, тобто країна, видавала свою п'ятірку найсильніших, де за перше місце 5 очок, друге 4, третє 3, четверте 2, п'яте 1. Причому за своїх гравців голосувати не можна було. Тобто СРСР не міг вставити до свого списку нікого з радянських гравців. Натомість запросто міг, наприклад, підтримати колишнього гравця ташкентського «Пахтакора» та олімпійської збірної СРСР Василіса Хадзіпанагіса, який разом зі своєю родиною емігрував до Греції і в 1983 році отримав 1/3 місце в опитуванні Франс-футболу, що дало у сумі 3 очки. Звичайно ж, за гравця Іракліса Хадзіпанагіса голосував явно не Радянський Союз. Але це як приклад. А тепер до футболістів СРСР, яких за всю історію радянського футболу потрапляло до списку номінантів на золотий м'яч найкращому гравцю Європи 29 чоловік. І починає рейтинг Володимир Мунтян із київського «Динамо», який у 1969 році набрав одне очко у голосуванні. Про Мунтяна можна сказати, що він був улюбленцем публіки і не лише вболівальників київського «Динамо». Про нього складали пісні, і якраз у 1969 році Володимир став найкращим футболістом СРСР, хоч київське «Динамо» тоді і не змогло вчетверте поспіль стати чемпіоном Союзу, поступившись першістю московському «Спартаку». І саме представник цього клубу ділить 27-28 місця. Федір Черенков, найкращий футболіст країни 1983 року. В опитуванні Франс футболу одного разу набрав 2 очки, був згаданий в одній анкеті на 4-му місці. То була зоряна година Черенкова. Федір виокремлювався в 1983 році в трьох командах, де був лідером. Збірна СРСР Лобановського, Олімпійська збірна СРСР спочатку Салькова, потім Малофєєва і московський «Спартак» Бєскова. Скрізь Федір виділявся і був конструктором гри, мозком команди. І забив багато важливих м'ячів у відборах на чемпіонат Європи, Олімпійські ігри та Кубку УЄФА.
Разом із Черенковим 27-28 місця поділяє Леонід Буряк, який у зірковому для київського «Динамо» 1975 році був мозком команд Лобановського, як у клубі, так і збірній СРСР. Буряк виграв Кубок Кубків, відбірну групу Євро-76 і став чемпіоном Союзу, що дало йому 1/4 місце у опитуванні Франс футболу. 25-26 місця. У 1958 році в одній анкеті на третьому місці названо Валентина Іванова з московського «Торпедо». Але перш за все Іванов потрапив до списку як гравець збірної СРСР, яка в тому незабутньому сезоні дебютувала на чемпіонаті світу у Швеції. Валентин Іванов забив гол Австрії і зробив посильний внесок у виході збірної СРСР із сильної групи, ще й Англія з Бразилією там були, з другого місця до чвертьфіналу, де, на жаль, програли шведам 0-2. А ось Павло Яковенко 1986 року був названий у двох анкетах на четвертому та п'ятому місцях, що дало в результаті три повноважних очки йому в залік. Що й казати, золотий час київського «Динамо», яке отримало чергову порцію міжнародного визнання. Яковенко був одним із стрижневих гравців неперевершеного динамівського півзахисту і забив кілька надважливих голів у Кубку Кубків, перший на чемпіонаті світу у Мексиці угорцям і восени у Кубку чемпіонів. 21-24 місця відкриває улюбленець Тбілісі Михайло Месхі, який у 1961 році в одній анкеті був названий на другому місці, що дало 4 очки. Знову ж таки, насамперед Месхі отримав таку високу оцінку своєї майстерності, як гравець збірної СРСР, яка того сезону впевнено виграла відбір на чемпіонат світу, де Месхі забив у двох матчах по голу Норвегії і пошуміла під завісу року своїм південноамериканським турне, де Месхі хоч і не забив, але зробив величезний внесок у три перемоги над Аргентиною 2-1, Чилі 1-0 та Уругваєм 2-1. А ось Віктор Понедільник у тому турне якраз і відзначився дублем Аргентині, де виконав свій знаменитий гол ножицями в падінні через себе, плюс гол Уругваю і по забитому м'ячу у відборі чемпіонату світу тієї ж Норвегії в кожному матчі, що потягнуло для форварда ростовського СКА на одне друге місце в одній анкеті на золотий м'яч того ж 1961 року.
Муртаз Хурцілава свої 4 очки набрав за два заходи. 1968 року одне очко. 1972-го захисника тбіліського «Динамо» названо у двох анкетах на четвертому та п'ятому місцях. В обох випадках збірна СРСР грала у фіналі чотирьох чемпіонатів Європи. Тільки ось в Італії 1968 Хурцілава не зіграв жодного матчу. Але саме Муртаз забив другий гол Угорщині в епічному чвертьфіналі у відповідь, коли СРСР відіграв вдома гостьові 0-2 з рахунком 3-0. Може, саме звідси і прилетіло очко. А ось на Євро 1972 року Хурцілава твердий гравець основи і капітан збірної у фіналі, який програли ФРН 0-3. Анатолій Дем`яненко також свої 4 очки взяв у два сезони. 1985-го, коли він став найкращим футболістом СРСР, 1 бал. Тоді Дем`яненко, один із провідних гравців збірної Малафєєва та київського «Динамо» Лобановського, забив кілька дуже важливих голів у відборі на чемпіонат світу та Кубку Кубків, не кажучи вже про внутрішні турніри. 1988-го Дем`яненко у складі збірної СРСР стає срібним призером чемпіонату Європи у ФРН і в одній анкеті був поставлений на третє місце. І цілком по праву, тому що випалював свій лівий фланг і не лише у захисті. Згадуємо, як у фіналі чемпіонату Європи саме Анатолій міг розмочити рахунок, але з вигідного становища пробив повз ворота збірної Нідерландів. А якби забив, то і шанс на порятунок міг спалахнути. Та й в опитуванні Франс футболу про Дем`яненка згадало б тоді більше одного респондента. Переходимо до тих, хто набрав 5 очок, тобто 18-20 місць. 1959 року ще один лідер київського «Динамо» Юрій Войнов був згаданий у двох анкетах на третьому та четвертому місці. За що така повага у Європі? Знову ж таки, все пов'язано виключно з іграми за збірну СРСР, яких до офіційного реєстру потрапило лише три, і один матч виокремлюється – відбірковий на перший Кубок Європи у Будапешті, де саме гол Войнова приніс радянській збірній надважливу перемогу над топовою тоді Угорщиною 1-0 та чвертьфінал. Ось у двох країнах цей факт настільки вразив футбольних оглядачів, що вони поставили Войнова до своїх анкет.
Слава Метревелі свої 5 очок набрав у двох сезонах. У 1961 році, будучи гравцем московського «Торпедо», у складі збірної СРСР забив дуже важливі два голи у відборі на чилійський чемпіонат світу Норвегії у двох матчах, плюс участь все у тому ж знаменитому південноамериканському турне, що принесло Метревелі третє місце в одній анкеті. А вже 1965-го нападник тбіліського «Динамо» Метревелі двічі п'ятий. Знову ж таки, відзначили Метревелі виключно за матчами збірної, яка знову впевнено пройшла відбір на чемпіонат світу, цього разу в Англії 66. Метревелі забив по голу на матч данцям і один у Греції. Плюс вразив ворота збірної Бразилії у не менш відомому південноамериканському турне, коли за 5 хвилин до фінального свистка зрівняв рахунок 2-2. Ну і нарешті у цій частині лідер атак київського «Динамо» та збірної СРСР Анатолій Бишовець. Свої 5 очок він набрав у 1967 році, коли радянська команда була визнана найсильнішою в Європі, тим самим Франс-футболом. Тут і два голи Бишовця шотландському «Селтіку» в Кубку європейських чемпіонів, і три враження цілі за збірну, один із яких припав на епічний поєдинок відбору Євро-68 СРСР Австрія 4-3, що у підсумку напрацювало на 2 четверті та 1 п'яте місце в анкетах. Далі буде, але насамкінець хочу зазначити, що рівно половина з цього списку, шестеро, представники київського «Динамо», які набрали вкупі 20 очок, що особисто мені дуже приємно. «Динамо» Тбілісі представлена трьома гравцями, які набрали 10 очок, дві зірки московського «Торпедо» мають у сумі 6 балів, Понедільник приніс ростовському СКА 4 очки, а Черенков «Спартаку» 2. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.